Наступна 1448. <clears throat> Відстань між пунктами А і Б. От наші пункти А і Б. Відстань дорівнює 290 кілометрів. Одночасно назустріч один одному виїхали два автомобілі. Один звідси, другий звідси сюди. Значить, це в них відстань така, а їхали вони один і другий 2 години. І той, і той. Значить, знайдіть швидкість кожного з них, якщо швидкість одного з них на 5 менше, ніж швидкість іншого. Ну, нехай той, що менший, це буде х його швидкість, а той, що більший, х плюс 5. От. Відповідно, ми знаємо, щоб знайти відстань, яку проїде перший за 2 години, треба 2 години помножити на його швидкість. А так як вони зустрілись десь отут, то додаємо той, що проїхав інший. Також він їхав 2 години, а швидкість його була більша на 5. А всього ж відстань 290. От ми склали таке рівняння. Розкриваємо дужки, отримаємо рівняння. 4х дорівнює 290 мінус 10, 280. Треба поділити на 4. Ділимо на 4, х дорівнює 28 на 4, це буде 7, і 0 дописуємо 70 кілометрів на годину. Це швидкість кого? Там першого автомобіля. А швидкість другого це 70 додати 5. Буде 75 кілометрів на годину.